Вітаю! Неймовірний подарунок отримала наша бібліотека від талановитої авторки. Галина Гузовська-Корицька «Калинове намисто жіночої долі». Це філософське осмислення долі української жінки крізь призму моралі, взаємин. Це проблема вибору, війни і миру, батьків і дітей, минулого і сучасного. У цій книжці ви знайдете не тільки образи і характери, створені авторкою, а й реальні історії жінок, які не здригнулися під натиском долі та зуміли довести собі і світові, що навіть найтендітніша, ніжна представниця прекрасної половини людства здатна боротися і перемагати, падати і підніматися, захищати себе та своїх близьких, не втрачаючи при цьому здатності любити і дарувати свою любов рідним людям. Книга «Калинове намисто жіночої долі» – це можливість разом з героями співпереживати, діяти і змінювати світ на краще. А ще декілька слів хочеться сказати про мову творів від української педагогині і науковиці, авторки навчальних посібників із української мови і літератури. Це джерело художніх засобів, авторських новотворів, це плетиво соковитої питомної української лексики, розмаїтих художніх засобів. Одним словом, бібліотекар рекомендує.